Хочу подякувати нашим організаторам, усім, хто долучився до організації цього чудового заходу. Процес підготовки тривав більше місяця. З 2 грудня по 19 грудня ми збирали макулатуру по закладам вищої освіти, школам, комунальним закладам позашкільної освіти, по департаментам. Всі ці кошти з зібраної макулатури та вторсир'я пішли вже на закупівлю ялинок, які ми разом з дітками-переселенцями та дітками наших захисників висадимо в одному з парків нашого чудового місця і подаруємо нашому місту чудову алею на пам'ять о діточках, які перебували, на жаль, через таку страшну подію в нашій країні, в нашому місті. Незважаючи на ці події, які відбуваються в нашій країні, у діточок повинно бути свято, повинно бути новорічне диво для них, тому що діти, вони як гумка, вони зараз все впитують, і всі негативні емоції, які зараз відбуваються, вони впитують в себе, і мені здається, вони якось скажуться в майбутньому. Тому треба їм надавати більше позитивних емоцій, ось цих, яких якраз на цьому заході, мені здається, вдосталь.
Сьогодні ми будемо виступати першим номером, відкривати це веселе свято, піднімати всім новорічний настрій. У нас є сніг, діти і гарний настрій. Що ще треба для веселих свят? Це такий своєрідний квест. Спуститися в метро, побачити це все. Тут своєрідний аромат, своєрідна така атмосфера. Тому це дітям це дуже подобається. Вони в захваті.
Я уперше у метро, та ми сьогодні будемо виступати, танцювати.
Я в цьому метро перше, і тут дуже гарно, дуже прикольно.
Щоб Україна перемогла, щоб ми змогли все це перебороти і щоб все було як завжди.
Ну, святвечір — це танець про дівочі гуляння. Це весело, піднімає настрій, це круто, адреналін.
Цей номер, який посвящається святвечору, Різдву та все в цьому сенсі. Ми танцюємо, люди на нас дивляться, їм це подобається, вони дивляться, вау, а я теж так хочу, і також саме танцюють. І це дуже круто.
А сьогодні у нас захід для діточок як Дніпра, так і для діточок з тимчасово окупованих територій, які, тікаючи від війни, зараз опинились саме у Дніпрі. Але захід у нас не тільки новорічний, там казка і там розважальна програма. У нас таке, знаєте, крок в майбутнє. Чому? Тому що ми сьогодні будемо діточкам дарувати ялинки, ялинки, які в горщичках. Ми навіть таку зібрали із них велику ялинку. Сьогодні у нас виступають зразкові колективи з закладів позашкільної освіти, неймовірно творчі та талановиті діти, які заряджають і себе, і всіх діточок, які прийшли. І ви можете помітити, наскільки сумують діти за сценами, за великими сценами. На жаль, зараз не можемо виступати на великих сценах з безпекових міркувань. Діти, які приїжджають з тимчасово окупованих територій, треба розуміти, що багато хто з них переживав страшні вибухи, вони чули ці звуки, вони лякаються. Так, хтось може посміятися і сказати, але від метро теж є звук. А менше з тим, це не перший вже досвід проведення заходів у метро. Батьки зголошуються, діти зголошуються, діти себе почувають тут у безпеці. Це найголовніше. Ми маємо давати дітям відчуття безпеки.
Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить. У віконце заглядає, подарунки підкладає.
З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо.
Під подушку заглядайте і дарунки
забирайте! Тільки, тільки сьогодні миті насолоди, здійсняться бажання, наші сподівання, падають сніжинки, ми Біля ялинки новий рік готовий, новий. Гей, гей, гей! Свято, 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 з нами так гостей багато. Подаруй нам щастя і добро, ми тобі своє тепло.
Ми захотіли подарити нашим діткам свята. І я не говорила, це всі діти наші, і ми вважаємо, що вони повинні відсвяткувати це свято в такій атмосфері родинного тепла. Суть цього проєкту полягала в тому, що усі департаменти, усі зацікавлені мешканці нашого міста збирали вторинну сировину для того, щоб її потім здати на переробку і за це отримати кошти. І на ці кошти ми закупили ці ялинки в нашому ботанічному саду, були проінформовані щодо їх зберігання і будемо їх висаджувати в одному із парків нашого міста, що теж є великою користю для нас, тому що ці ялинки будуть створювати святковий настрій ще багато-багато років. І всі ці діти, навіть якщо вони роз'їдуться по Україні або повернуться в свої домівки, дай Бог, щоб так і було, вони зможуть приїжджати і дивитися, як вони виросли, і що вони самі були причетні до цієї події.
Ще швидше, хто готов?
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Які ви круті, але ми їх запалимо, як ми справжні українці.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Во-первых, это поддержка для детей, потому что мы приезжие, и я хотел хоть какой-то маленький праздник им устроить. И война, и что школы толком нету, детский садик тоже, общение только по телефону. И очень интересно, конечно, для детей, это паровозик, маленький паровозик, когда приедет, когда приедет.
Я впервые на мероприятии в метро, никогда не был. Ну, непривычно, да, конечно. Поезда, тут запах, ну да.
В мене дві доньки, вони виступають, в них багато позитивних емоцій. Зараз це дуже потрібно, тому що час такий воєнний, діти мало зовсім спілкуються між собою, тому такі концерти, заходи дуже потрібні зараз, я вважаю. Їм дуже сподобалася така ідея, вони на ескалаторі спускалися, це для них як якийсь атракціон був. Ну, це дуже важливо, позитив, нагадує мирне життя, це спілкування, така атмосфера. Для дітей це <laughs> неймовірно.
І ще гучніше разом кричимо! Допоможе ЗСУ! Ми ще раз вітаємо всіх з новорічними святами і впевнені, що цей танок побачать всі наші захисники і будуть насолоджуватися, що вони дарують нам яскраве дитинство. Ура!
Все дуже сподобалось, так і незвичайно в цьому році. На жаль, війна, але все одно нам ніхто не завадить так гарно веселитися. Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб всі люди, які покинули свої хатки, вернулися туди, у свої рідні місця, щоб відбудували все. Я хочу зробити машину часу, щоб люди могли швидко переміщатися у інші місця, не тратити час на переїзд туди-сюди.
Свято, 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 з нами так гостей багато, подаруй нам щастя і добро, ми тобі своє тепло. Свято, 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 заглядай у кожну хату, хай сміється дітвора, це улюблена пора.
Необычно. Мы вообще в Днепре первый раз в метро спустились вот сегодня, и мы не знали вообще, <laughs> что здесь есть метро. Ну, как бы знали, но никогда не пользовались. Вот, и поэтому они такие: вау, вау, круто. Да, у нас дочка первый год занимается вокалом в спеваночках. Она очень любит эти все выступления, поэтому мы ее поддерживаем, ходим с ней на все выступления, приводим ее. Для детей вообще праздник – это очень важная часть жизни. И несмотря на войну и на все то, что у нас сейчас происходит, для детей праздник должен быть, несмотря ни на что. Поэтому и для тех, кто выступает, и для тех, для кого выступают, это важно.
Новорічна казка, нам усім підказка, вогники вже сяють, і дива чекають.
Там є подарунки, сріблясті візерунки, новорічне диво оживає. Гей, гей, гей! Свято, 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 заглядаю в кожну хату, хай сміється дітвора, це улюблена пора. Ура!